Місія Міжнародного агентства з атомної енергії планує прибути на Запорізьку атомну електростанцію наступного тижня. Зараз вирішуються логістичні маршрути. Та попри те, що росіяни погодилися, аби місія їхала через територію України, вони штучно створюють всі умови, щоб цього не відбулося. Про це в ефірі Радіо ен ве повідомила радниця міністра енергетики Лана Зеркаль. За її словами, візит МАГАТЕ запланований з метою контролю ситуації на ЗАЕС та вжиття заходів, аби не допустити катастрофу світового масштабу. Як інформують в Енергоатомі, станом на ранок всі енергоблоки станції відключені від енергомережі. Наразі потреби ЗАЕС забезпечують через відремонтовану лінію з енергосистеми України. Також напередодні, нагадаю, вперше в історії сталося повне відключення Запорізької АЕС від енергомережі. Станція захоплена окупантами з четвертого березня, а з серпня почалися обстріли, що загрожує ядерній катастрофі.